Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Екс-заступник голови Херсонської О Д А Павло Кулик хоче очолити державне підприємство «Племінний завод Плосківський» на Київщині. Це стало відомо з його декларації, яку він подав як кандидат на посаду. У двадцять четвертому році Кулик працював у державному підприємстві «Дослідне господарство Гонтарівка» Інституту тваринництва Національної академії аграрних наук України, що розташоване на Харківщині. За рік роботи там Кулик заробив шістдесят сім тисяч гривень. Завод, на який він претендує, знаходиться в селі Плоске Броварського району. Там займаються вирощуванням зернових, розведенням корів молочних порід, овець і кіз. Нагадаю, Кулик став заступником голови Херсонської О Д А у липні двадцять першого року в команді Сергія Козиря. До цього він працював в О Д А. З тринадцятого року займався цифровими послугами. У двадцять другому році пішов із посади. Перейдемо до наступної новини. У Херсонській міській стоматологічній поліклініці новий керівник. Тепер заклад очолює Андрій Олянишин. Він поки що виконує обов'язки директора. Раніше працював стоматологом-ортопедом у цій же поліклініці, а також у приватній клініці. Ба більше, ця клініка належить йому. З дві тисячі сьомого року Олянишин є співвласником і керівником стоматологічного центру «Астера» на Перекопській. До нього поліклінікою керував Денис Яковлєв. Його призначили восени двадцять четвертого року. Нагадаю, раніше заклад хотіли передати в оренду приватній компанії, але після скандалу з його керівником, якого затримали на хабарі, цю ідею скасували. Це вже третя зміна керівництва після того, як колишню очільницю поліклініки Вікторію Хмілевську призначили начальницею управління охорони здоров'я Херсонської міської ради. Перейдемо до наступної новини тижня. Начальник Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко за січень двадцять п'ятого року отримав п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Цю інформацію повідомило Головне управління комунікацій Зе Се У у відповіді на запит Моста. Варто відмітити, що Мрочко у березні двадцять третього року був відряджений з лав Зе Се У до Херсонської Ем Ве А, тому він отримує зарплатню як військовослужбовець, а не з бюджету громади. Йдемо далі. Мрочко продовжує роздавати підряди своїм знайомим. тринадцятого лютого відділ з питань цивільного захисту Херсонської міської ради опублікував на Прозорро три договори. Це контракти на отримання послуг з поточного ремонту найпростіших укриттів для колективного захисту населення. Договори уклали з ФОП Олександр Шамичков та ФОП Олександр Сусак.
Підприємець Олександр Шамичков отримав два підряди. Перший на один і три мільйони гривень та другий на два і чотири мільйони гривень. Згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», Шамичков займається підприємницькою діяльністю у сфері будівництва з вісімнадцятого року, і раніше він був зареєстрований у місті Сіверськодонецьк. Там він працював до кінця двадцять першого року і отримував підряди лише на Луганщині. У двадцять третьому році Шамичков змінив адресу реєстрації на Тернопільщину, виконував там невелике замовлення, а на початку жовтня двадцять четвертого року перереєструвався на херсонську адресу і вже двадцять другого жовтня отримав підряд на ремонт укриття вартістю понад два мільйони гривень. Варто зазначити, що начальник Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко з п'ятнадцятого по сімнадцятий рік був військовим прокурором Луганського гарнізону сил антитерористичної операції і навіть має звання почесний громадянин міста Сєвєродонецьк. Тож, ймовірно, що Шамичков опинився в Херсоні не просто так, а за знайомством. Ще один підряд на ремонт укриття вартістю один і дев'ять мільйонів гривень віддали людині з Івано-Франківська. Сусакін стабільно отримує будівельні підряди в Херсоні з липня двадцять третього року, хоча ще у квітні того ж року показував івано-франківським студентам, як він продає каву. Нагадаємо, що скандально відоме ТОВ «Будпостач Ес Те Ес Ве» раптово з'явилося на Херсонщині теж у двадцять третьому році і відтоді стало улюбленцем херсонської влади. Лише за минулий рік компанія отримала будівельних підрядів на понад триста вісімдесят три мільйони гривень. Отже, попри чисельні скандали, херсонська влада продовжує забезпечувати наближених до себе підрядників роботою. Та фактично за один день віддала потрібним людям п'ять і вісім мільйонів бюджетних коштів. Наступна новина тижня. Військовослужбовцем Нацгвардії з Олешок, який підозрюється у дезертирстві та держзраді, є Дмитро Бурсов. Ми з'ясували, що Дмитро Бурсов, старший кінолог Нацгвардії з Олешок, залишився в окупації та пішов працювати на ворога. Він отримав підозру у державній зраді та дезертирстві. За даними слідства, двадцять четвертого лютого двадцять другого року Бурсов не виконав наказ і не з'явився на службу. У березні не прибув у Миколаїв, куди передислокували його частину, і надалі ухилявся від служби. Влітку двадцять другого року він перейшов на бік окупантів та став старшим кінологом у незаконному ем ве ес Херсонської області. Тренував службових собак і допомагав окупаційній владі. Де Бе Ер заочно повідомило йому підозру. Бурсову загрожує довічне ув'язнення та конфіскація майна.
Де Бе Ер заочно повідомило йому підозру. Бурсову загрожує довічне ув'язнення та конфіскація майна. І остання новина на сьогодні. У Великоолександрівській громаді хочуть встановити автоматизовану систему оповіщення. Вона коштуватиме майже тринадцять і сім мільйонів гривень. десятого лютого на Прозоро було оприлюднено закупівлю, яка проводиться за процедурою відкритих торгів з особливостями. Відомо, що планують встановити триста двадцять вісім акустичних систем, які працюватимуть у п'ять етапів. Завершити все мають до грудня двадцять шостого року. Гроші на проєкт виділять із місцевого бюджету. Зараз триває подання заявок, а підрядника визначать двадцять шостого лютого. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Ставайте членами нашої спільноти та отримуйте наш журнал. До зустрічі наступної неділі.